Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії дуже цікавий гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Довгоочікуваний гость. У нас сьогодні лікар-хірург, пластичний хірург Іщенко Володимир Сергійович. Володимир Сергійович, добрий день.
Добрий день.
Ми знаємо, що ви е, асистент кафедри при Одеському національному, національному медичному університеті, так?
Так, таке є.
А, і не тільки. От зробимо маленьку інтрижку. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу, таку необхідну і дуже цікаву інформацію, яка хвилює весь світ, без перебільшення, так? Адже краса врятує світ. <laughs> Як би це банально не лунало. Розкажіть, будь ласка, чи це його величність випадок, чи, можливо, закономірність, що ви прийшли до світу не тільки краси, а ще й хірургії?
Ну, по першу чергу, хочу подякувати за запрошення. А стосовно питання, хочу сказати, що, мабуть, це комбінація цих факторів. Тобто я одразу, коли вже поступав у медичний, я знав, що я хочу стати хірургом, але те, що я захотів піти у пластику, це було вже в процесі навчання на хірурга. Як зараз пам'ятаю цю ситуацію, коли я вперше був на пластичній операції, та коли дівчинка побачила результат пластичної операції, навіть свіжий, навіть зі швами, так, наскільки вона була вдячна та щаслива. І я тако, такої вдячності та щастя у очах і радості не бачив пацієнтів, яким життя рятували. Розумієте? Тобто я побачив, що це дуже вдячна робота, і мені захотілося е, цим займатися.
Вже запрацювала сарафанне радіо, вас вже радять, передають із уст в уста. Чим обумовлена така довіра, як ви самі гадаєте?
Ну, я думаю, що така довіра обумовлена тим, що ми працюємо на результат. Ми беремо пацієнта та доводимо його, працюємо. Розумієте, хірургія – це складна річ. І бувають іноді випадки, коли ми не усе контролюємо. Але наше завдання, якщо людина довірилась нам, ми маємо довести цю людину до того результату, до якого вона хотіла.
Так, це дуже важливо. А, і немає, мабуть, найбільшої нагороди, як ви вже сказали, бачити радість в очах ваших пацієнтів, так?
Так.
Задоволення.
І навіть ще таке, такий бонус, вони іноді дивляться на, наприклад, результати до, і вони не вірять, що вони так виглядали.
Ви знаєте, це змінює життя, так? Хоч, хоч хай би там як кажуть, що е, пластична операція не змінює нічого, так? Не, не треба сподіватися.
Ну, це неправда. Я, ну, це, на це, на це не потрібно розраховувати, але я бачив багато ситуацій, коли після пластичних операцій, ну, більше роблять їх жінки, але чоловіки, чоловіки теж роблять, коли, наприклад, людини змінилось щось, там, робота, стосунки, чи виходили зі стосунків, чи заводили нові стосунки. Тобто це Люди, як я розумію, робили те, чого вони боялись зробити через якісь свої внутрішні комплекси або блоки, а ці блоки були вирішені пластичною операцією.
Ось так. Ні більш, ні менш. Які види пластичних е, втручань і взагалі не тільки операцій, так, е, процедури, таке інше проводять у вашій чудовій клініці?
В нашій клініці ми проводимо усі види пластичної естетичної хірургії, як хірургія обличчя, так і хірургія тулуба, так і хірургія кінцівок, так і інтимна пластика. Тобто усе, що в світі робиться, ми проводимо.
І на дуже високому рівні, можна сказати, на європейському. І, і ще можу сказати, що навіть Європа відпочила, бо до вас приїздять за кордону, так, робити?
Європейський рівень – це так гарно чути, але європейський рівень також може відрізнятися. І це набагато залежить не від країни, не від міста, а саме від хірурга і не лише від його skills, тобто навичок, а, а від його ставлення до пацієнта. Це, мабуть, одне з найважливіших, тому що зробити гарну операцію – це лише п'ятдесят відсотків успіху. Інші п'ятдесят відсотків успіху в багатьох, особливо в складних операціях, це виход цього пацієнта, щоб в нього був гарний реабілітаційний період.
Так, так. І не просто реабілітаційний період, а все ж таки вкласти душу і бути на однієї хвилі. Це дуже важливо, так?
Потрібно бути абсолютно відвертим з пацієнтом, потрібно, щоб, щоб була довіра, потрібно усе дуже а, гарно пояснювати, дуже чітко та а, в деталях, я б так сказав.
Це велика відповідальність все ж таки, дуже велика. Я знаю, що ви спеціалізуєтеся взагалі на більш на блефаропластиці, так?
Ну, взагалі, ми в нашій клініці робимо, uh-huh. як я вже сказав, увесь спектр пластичних операцій. Мені блефаропластика, чим вона подобається, тому тим, що це така дуже вдячна процедура, операція, тому що вона відносна, відносна, якщо порівняти, наприклад, з пластикою грудей, з пластикою живота або іншими пластиками, вона відносно мало травматична і має набагато легшу реабілітацію. Тобто вона може бути, ну, не в усіх випадках, але частково проводиться під місцеву анестезію. Тобто для пацієнта це легше, і, і вона відносно, ну, також коштувати може менше, але це залежить в залежності вже від комплексу. Тобто, а, а результати дуже гарні, тому що, по-перше, є навіть дослідження, що одна людина визначає іншу людину саме по періорбітальній області, тобто області навколо очей, ви пізнаєте іншу людину.
І через те, що а, ця область вона омолоджується, а, омолоджується і відчуття цієї людини.
Так, і я знаю, що у вас такий комплексний підхід. Це не просто так пряма блефаропластика, так? Там є різні варіанти, так? Різні, можна сказати, варіанти вирішення тієї чи іншої проблеми. Тому все починається з індивідуальної консультації, першої, так, консультації. Чому вона така важлива, з чим ви визначаєтеся?
Ну, по-перше, потрібно визначитися з проблемою, з якою пацієнт приходить, тому що а, пацієнт зазвичай бувають різні випадки. Є категорія пацієнтів, які знають, що вони хочуть. Вони чітко можуть сказати: ось доктор, мене турбує ось це і це, я хочу це вирішити. Наша задача в цьому випадку – це пояснити, які є варіанти. Тобто є, бувають навіть не вирішення однієї задачі, бувають різні методики, котрі вирішують його трошки по-різному. А якщо пацієнт, буває тако, також така когорта пацієнтів, котрі приходять і кажуть, що я хочу краще виглядати. Тобто тоді ми пояснюємо, які в пацієнта тригерні зони, тобто зони, які найбільш видають вік або найбільш змінені, тобто корекція яких зон буде давати найбільш видатний результат в даному випадку.
Чудово. Ліпофілінг, ліпосакція, абдомінопластика. Це також ваші коньки.
Ліпофілінг – це процедура, коли ми забираємо пацієнта жирові клітини, оброблюємо їх спеціальним, спеціальним образом та вводимо їх в зону, де потрібно збільшити об'єм. Тобто це може бути, наприклад, ліпофілінг обличчя, це може бути, наприклад, ліпофілінг інших зон, наприклад, сідниць, так, щоб збільшити об'єм сідниць. А, тобто ліпофілінг може робитися разом з ліпосакцією, як процедурою зменшення об'ємів. Тобто, а може виконуватися просто з забором, коли, наприклад, ми кажемо про ліпофілінг обличчя, там не потрібно багатий об'єм, великий об'єм жиру, там потрібен невеликий, ну, може там десять мілілітрів, може двадцять, в залежності від кількості зон, які ми коригуємо. І ми забираємо цей жир, ми оброблюємо його спеціальним образом та вводимо його спеціальним образом для того, щоб скрити вікові зміни. Тобто у нас з віком виникає опущення жирових пакетів за багатьох причин: це гравітація, це деградація кісткового скелету, це деградація жирової тканини. Тобто ми не можемо усі фактори убрати. Ну, тому що якщо ми порівня... будемо порівнювати, наприклад, череп людини похилого віку та череп людини молодого віку, тобто в нас буде, навіть якщо порівнювати, висота нижньої щелепи різна, тобто деградує кісткова тканина, в людини похилого віку буде інша висота, менша висота нижньої щелепи, та, та це стосується усіх косних структур. Тобто Ми усе зробити не можемо, але те, що ми можемо зробити, воно вже дає гарні результати.
Так, і ця процедура вже завоювала, знайшла своє місце, так можна сказати, бо це ж краще, ніж філери вводити, так? А це свій жир, так?
Ну,
Це ж не просто там як щось інородне. Це своє, своє, свій матеріал, можна сказати.
У філерів є е, обмеження, тобто, по-перше, їх негативний ефект, те, що вони тягнуть на себе воду взагалі, тому що зазвичай використовуються філери е, гіалуронової кислоти, uh-huh. Так, вони тягнуть на себе воду та е, визивають набряки. Е, Це по-перше. По-друге, при поверхневому введенні, наприклад, в область повік, якщо ми поверхнево введемо філер, може бути ефект Тіндаля, коли під час, наприклад, бокового світла у нас така синява під оком може бути. Тобто філери можна вводити, це нормально, це можна робити, але їх потрібно робити глибоко, так? Та не дуже багато, тому що якщо вводити багато філера, це буде призводити до набряковості.
Добре, і професіонально, це найголовніше, так. Давайте розвіємо лікарю міфи щодо пластичних операцій, які існують і які ми вже стільки разів розвіювали, але ж вони не розвіюються, бо люди бояться, жінки, чоловіки, загального наркозу. Ось давайте ми визначимось, чому цього боятися не потрібно.
Ну, взагалі, стосовно загального наркозу, треба розуміти, що той наркоз, котрий в нас є, він є найбільш ефектив, більш ефективним та більш безпечним, ніж, наприклад, той наркоз, який в нас був двадцять років тому. Тобто ці міфи, вони з часу, наприклад, десь двадцять років тому, коли були більші ризики, коли у анестезіологів не було такого обладнання. Тобто не лише хірургія рухається кроками вперед, усі сфери медицини, в тому числі анестезіологія, реанімація, рухаються кроками, великими кроками вперед. Так? І наші анестезіологи, вони дуже гарні в нас анестезіологи, вони увесь час підвищують свою кваліфікацію. Тобто не лише є конференції хірургічні, які ми відвідуємо, і анестезіологічні, тобто так в кожній, у кожній спеціальності. І зараз апаратура кращого рівня, тобто зараз, ну, дуже є таке, знаєте, а, маркетинговий, маркетингова назва – це газовий наркоз. Ну, тобто пацієнти, пацієнти дуже люблять це чути, газовий наркоз. Ну, у нас газовий наркоз, але це не, не, не головне. Це не головне, те, що в нас газовий наркоз. Головне – це те, що у нас гарні спеціалісти та те, що вони приділяють увагу та обстежують пацієнта. Тобто кожен пацієнт перед операцією має бути обстежений. Якщо є якісь зміни, зміни в аналізах або, або якісь протипоказання, то як хірург може відмінити операцію, або відсрочити його, сказати, ось ідіть, полікуйте це і це, і коли ви це полікуєте, ми можемо вас взяти.
Протипоказання. Угу.
Так і анестезіолог може відмінити операцію, сказати, ось тут, наприклад, великий ризик, і ми розумієте, що це усе планові операції, ми не беремо пацієнтів з великим ризиком.
Так, чудово.
Дуже хочеться перейти до питання пластики молочних, молочних залоз. Це також дуже популярна операція, так?
Так.
Пластична. То хто може записуватися? Це з приводу покращення стану естетичного, чи якийсь завад, там, чи навпаки чогось не вистачає. Кому би ви порадили цю операцію?
Ну, зазвичай ці пацієнти, котрим вона потрібна, вони самі це розуміють. Тобто, якщо дівчина або жінка, вона дивиться у дзеркало та їй не подобається щось, вона сама розуміє, що потрібна ця операція для того, щоб покращити естетику. Тобто бувають різні когорти пацієнтів. Бувають дівчинки молоді, в котрі, котрі не задоволені, наприклад, формою або розмірами. Бувають жінки, котрі вже відгодували дитину або декілька дітей та бажають відновити ті форми, які в них були.
Мене більше цікавить все ж таки, ось що нам сучасна пластична хірургія в цьому сенсі пропонує, ризики, там щось не приживеться з часом, як це все відбувається, як часто треба змінювати. Ну, не потрібно так докладно, але ж чи є якісь протипоказання, ну, тобто протипоказання якісь зменшилися з часом?
Ну, технічно протипоказання можуть бути загальнохірургічні.
Я маю так, технічно.
Тобто загальнохірургічні, ну, наприклад, якщо в пацієнта анемія, ми не візьмемо на операцію з анемією.
Угу.
Так? Але зараз досвід використання, якщо ви кажете, наприклад, про імпланти, досвід використання імплантів доводить нам їх безпеку, так, доводить нам це те, що, те, що це можна робити, це те, що це безпечно.
Імплантів, так. Все ж таки з кожним роком це стає все більш безпечніше, так?
Це вже безпечно, тобто усі сьогоденні великі компанії, які виготовляють імпланти, так, вони дають пожиттєву гарантію на цей імплант. Тобто пожиттєву гарантію на випадок, наприклад, розриву імпланту, так, або зазвичай на випадок капсулярної контрактури. Ну, розумієте, що взагалі якісь ускладнення завжди можуть бути. Медицина – це наука, яка працює з вірогідністю. Тобто, тобто дуже невелика вірогідність, але може бути. Наша задача, якщо щось відбувається, це бути з пацієнтом до кінця, допомагати йому та вирішити це питання, щоб якщо є якісь складнощі, ми їх загалом вирішили та прийшли до гарного результату.
Чудово. Інтимна пластика рулить, так? Тобто це вже всі більш більш жінок та й чоловіків звертаються саме для з питанням і проханням зробити інтимну пластику. В яких випадках ви б як лікарю рекомендували це все ж таки робити інтимну пластику?
Ну, взагалі, Інтимна пластика – це е, наша візитна карточка. Я хочу передати привіт своєму вчителю Романюку Сергію Леонідовичу. Тобто він один з найвидатніших пластичних естетичних хірургів України та один з найвідоміших. І в нього є своя авторська методика з інтимної пластики. Тобто це е, небо і земля, я хочу вам сказати. Е, і коли, е, <laughs> я хочу ще раз повторитись, дівчата самі, самі розуміють, коли. Ось якщо в дівчини нема в голові, навіть може бути, розумієте, для кого це може бути, наприклад, щось може бути неестетичним. А якщо, але якщо у дівчини в голові немає такого питання, то їй це не потрібно. Це ж е, потрібно, це, це потрібно для людини, не для когось потрібно робити пластичну операцію.
Ось золоті слова ви сказали. Так.
Потрібно робити пластичну операцію для себе, якщо ти дійсно сам чи сама цього бажаєш.
Для своєї впевненості. Так. І, мабуть, тоді, коли це функціонально заважає вже жити, так? Треба робити.
Функціонально, звичайно. Ось великий приклад – це, наприклад, гігантомастія. Бувають дівчини з дуже великими грудьми, котрі е, призводять до того, що їм, наприклад, тяжко ходити, чи до того, що в них спина болить, так, їм дискомфортно, в них під груддю через те, що е, е, велика грудь, можуть бути, наприклад, оприлості шкіри навіть, розумієте? Тобто е, бувають естетичні пластичні операції за естетичних показань, а бувають навіть з показань здоров'я.
Відновлення е, дівочої цнотливості у вас відбувається в клініці?
Ну, відбувається, але це не дуже популярна процедура, не дуже популярна.
Все ж таки не роблять.
Ну, на моїй пам'яті це було два випадки, але це, це не дуже популярна процедура.
Але роблять також.
Це можливо, це технічно можна вип- зробити.
Володимире Сергійовичу, абдомінопластика дуже також популярна е, операція, так? Пару слів про це.
А, так, це дуже популярна операція. Вона може бути в комбінації з ліпосакцією або без ліпосакції. Зазвичай, ну, вона може проводитися як чоловікам, так і жінкам, але найбільш популярна вона у жінок, які вже, в яких вже були пологи, тобто або одні, або декілька пологів, коли розтягуються тканини передньої черевної стінки. Часто у цих пацієнтів буває діастаз прямих м'язів живота, тобто розходження прямих м'язів живота. Це може не дуже естетично виглядати, і, і пацієнтки часто комплексують з цього приводу. Тобто ми хірургічно можемо з цим допомогти. Тобто операція заключається в тому, що ми а, зшиваємо цей діастаз, тобто приводимо один м'яз до іншого. Якщо потрібно, ми, ну так кажемо, переносимо пупок, ми його не переносимо, ми переносимо клапець, а пупок залишається на своєму місці, але натягуємо, натягуємо шкіру, тобто вона не нависає, а ми дуже гарно натягуємо шкіру.
Та робимо плоский, гарний животик.
Чудово, чудово. Володимире Сергійовичу, у деяких людей є такі завади у вигляді рубців, там, якихось негараздів, так, які дуже заважають, також роблять невпевненою людиною. Чи може звертатися і чи є якісь особливі пропозиції щодо цього?
Ну, для того, щоб про це казати, потрібно в першу чергу побачити цей рубець, його локалізацію, його тип, тобто потрібна очна консультація. Так, тому що методики боротьби з рубцями, вони абсолютно різні, вони залежать від часу, коли була рана, тобто скільки рубцю вже часу. Вони залежать від типу рубця, тобто це можуть бути ін'єкційні методики, тобто ін'єкції спеціальних препаратів, котрі, наприклад, зменшують рубець або прискорюють його дозрівання, покращують його якість, або можуть бути, наприклад, апаратні методики, як шліфування, коли рубець робиться біль, більш гладеньким, наприклад, так? Або іноді, коли рубець за деяких обставин він утворився неякісним, і хірург розуміє, що якщо він просто його висічить та сформується новий рубець, він може бути більш якісним. Це не завжди, не завжди так робиться, але іноді хірург це розуміє, що можна так зробити. Можна зробити хірургічну корекцію рубця, а потім вже після хірургічної корекції рубця вже адекватну профілактику е- утворення неякісного рубця. Тобто ми завжди своїм пацієнтам після пластичних операцій ми за рубцем доглядаємо. Це використання спеціальних протирубцевих мазей, це використання спеціальних протирубцевих пластирів, це введення спеціальних препаратів в рубець, коли він ще молодий. Тобто, коли він ще молодий, коли він ще дозріває, не коли він вже дозрів. Рубець взагалі він формується рік. Вважають, що він формується рік, тобто після року якось на нього впливати може бути не дуже ефективно.
Взагалі, дуже цікава ваша думка, Володимире Сергійовичу, щодо того, наскільки все ж таки пластичної операції показані, чи варто іноді не приходити до пластичної операції? Що ви до цього скажете?
Коли, коли потрібно приходити, можна сказати, коли ви самі хочете щось змінити, не потрібно робити це для когось. Мабуть, не потрібно це робити на останні гроші. Тому що, ну, якщо ти думаєш, що ти зробиш це на останні гроші, то твоє життя зміниться. Має бути якась подушка, подушка безпеки, я маю на увазі фінансова. Тому що іноді, ну, це дуже невеликий випадок, але це можливо, які можливі, особливо там пацієнт в, в тяжких випадках можуть бути якісь а, несподівані ситуації, котрі можуть потребувати якихось додаткових фінансових вкладань, наприклад, якщо там це е, лікування додаткове чи щось таке. Тобто е, це не має бути останніми грошами, це має бути о, усвідомлено, і людина має робити це для себе. Це якби основні фактори.
Так, це найважливіше. А скажіть, будь ласка, як до вас можна записатися на консультацію?
До мене можна записатися на консультацію за номером телефона, можна записатися до мене на консультацію за соціальними мережами або месенджерами.
Чи можна отримати вашу консультацію онлайн за потребою, наприклад, з приводу?
Так, це можливо, але потрібно розуміти, що не усі речі можна перевірити онлайн. Тобто, особливо, якщо ми кажемо про консультацію з приводу збільшення або зменшення молочних залоз, тобто особливо ті операції, котрі потребують підбору імпланту, тобто це майже неможливо зробити онлайн, підібрати імплант, тому що там потрібно все міряти, тобто фізичні розміри потрібно міряти штангель-циркулем, та, тобто це, це потрібно, ну це може бути попередня консультація, але, але має бути остаточна ще консультація, де ми підбираємо це.
Ні, ну так, таку, можна сказати, таку попередню.
Якщо ми кажемо, наприклад, про а, обличчя, про очі, то це може бути онлайн-консультація взагалі.
Чудово. Я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. Ви завжди в курсі всього нового, передового. Чому це для вас так важливо?
Ну, це важливо для того, щоб не відставати від когось, для того, щоб бути конкурентним в цій сфері. Тобто ми бачимо, що ця сфера розвивається, в нас виникають якісь нові методики, і за, за цим потрібно слідкувати, тому що нові методики, вони іноді це більш маркетинг, таке теж буває, іноді вони можуть якісно відрізнятись за результатами. Тобто, але я хочу вам сказати, що нові методики, вони а, дуже рідко зараз є якимось а, прям game changers, тобто змінювачами гри. А, тому що а, основні методики, що, щось нове в цій сфері а, дуже тяжко вигадати, я хочу вам сказати.
Знаєш, у мене таке ще, знаєте, підступне трохи запитання. А чому, коли всі наші побувають там в клініцях, в клініках Європи, там, так, і таке інше, приїздять сюди і кажуть, найкра... у нас найкраще. Ось чому так? Це ж багато людей кажуть. І вам доводилось чути це про пацієнтів, від пацієнтів, що в Європі побували, нібито там такі всі просунуті хірурги пластичні, таке інше, а все одно наші найкращі. Чому?
Я не можу нічого поганого казати про своїх зарубіжних колег. А, наші найкращі, можливо, мені, мені здається, це, це, це по-перше, якби, можливо, через ставлення.
І це стосується і естетичної також.
Тобто я, на жаль, бачив такі ситуації, коли там десь за кордоном пацієнта оперувалися, можуть, якщо все добре, все добре. Тобто,
А не дай Боже, якесь ускладнення.
а якесь ускладнення, там, наприклад, були складнощі з тим, з тим, щоб проконтактувати з лікарем за кордоном, наприклад.
Угу.
А як лікар за кордоном може оцінити, якщо ти тут, як він може допомогти тобі з цим ускладненням?
Ну так.
Ну, це навіть, навіть якщо лікар хоче, він не завжди може.
А, ну, можливо, ще і вартість, так? Бо там вартість.
Вартість, це вже залежить від клініки, залежить, може бути вище, може бути така сама, як у нас. Ну, щоб вона була набагато нижче, я не чув. Ну, може, може там, якщо нижче, ніж в деяких клініках України, то не, то не набагато.
Чудово. Велика вам вдячність, що ви сьогодні були з нами. Дуже цікаво було послухати вашу думку. Ми дуже раді, що саме такі фахівці є в нашому місті, бо де ж ще їм бути, як не в Одесі, так? Дуже ми пишаємося, що ви в нас є. Я знаю, що ви ще й займаєтеся науковою роботою, так?
Так, ми взагалі займаємося науковою роботою. Зараз я готую свою кандидатську роботу, та е, також на кафедрі хірургії ми займаємося науковою роботою.
Чудово. І я знаю, що вам також є що побажати одеситам.
А я побажаю одеситам бути сильними, бути сміливими. Побажаю одеситам бути впевненими в собі, тому що впевненість в собі – це зараз дуже важливо.
А щоб бути впевненим в собі, якщо хтось не впевнений, то вони вже знають, куди звертатися.
Звичайно.
Так. Велика вам вдячність ще раз. Ми думаю, будемо дуже раді бачити вас у майбутньому у нашій студії. До побачення.
До побачення, я теж дуже вдячний.
Дякую. До побачення, любі друзі.